Вітаю! Прийшли такі теплі дні, і зовсім не хочеться витрачати час на кухні, а пиріжки дуже любите. Приготуємо такі швидкі, за мінімум часу. До кефіру кімнатної температури додаємо соду, сіль, яйце та трішки олійки і борошно. Тісто повинно бути як густа сметана. Нарізаємо зелену цибульку та черемшу. Додаємо до тіста. Також додаємо відварені яйця. Все перемішуємо і смажимо на сковорідці під кришкою на невеличкому вогні. І смакуємо зі сметанкою. Ось такі весняні пиріжки у нас вийшли, ароматні і пухкі. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!